На сході України триває масштабна лісова пожежа. Вогонь охопив понад тисячу гектар території. Полум'я, що першого вересня зайнялося на Донеччині, перекинулося на село Студенок. Населений пункт розташований на межі Харківської області. Менеджерка благодійного фонду «Волонтерська» Наталія каже, чимало разів навідувалася до згаданого селища у рамках проєкту «Лавка деокупації».
Багато домівок згоріло, це наразі відомо сто п'ятдесят згорілих домівок. З того, що описують мешканці, вчора спілкувалася з Наталією, мешканцею села, вона каже, що її вулиця вся горіла, все у вогні, що це страшне, вони не розуміють, як далі бути.
Волонтери допомагають місцевим жителям звільнених населених пунктів продавати у Харкові овочі та фрукти. На початку повномасштабної війни близько півроку Студенок пробув в російській окупації. Відтак потребував відновлення, а люди – допомоги.
Там неймовірні люди, котрі прагнуть жити в своєму селі, розвивати своє село, і в нас були величезні плани з ними, щоб і надалі надавати роботу людям в селі, і щоб село розвивалося. Там було багато праці. За два роки, котрі люди вже повернулися у село, вони проробили велику працю, і через два роки вони знов стикаються з таким горем.
Внаслідок пожежі, що перекинулася на село, згоріло близько половини усіх будинків. Крім того, дві сотні місцевих жителів евакуювалися у безпечне місце.
Також з того, що знаю, Харківський координаційний гуманітарний центр на зараз займається юридичною підтримкою відновлення документів. А також вони забезпечили цю координацію з гарячим харчуванням, привезли трішки гігієнічних наборів, матраси, вода. Тобто люди потрошечку забезпечені, ми тримаємо руку на пульсі, але потреби будуть зростати і ми будемо готові на них реагувати.
Пожежу гасять надзвичайники з Харківської, Полтавської, Дніпропетровської та Черкаської областей. До операції залучено понад сімсот вогнеборців та майже двісті одиниць техніки, а також два пожежних потяги.
першого вересня на території Національного природного парку «Святі Гори» спалахнула масштабна лісова пожежа. Посушлива погода та сильний поривчастий вітер сприяли швидкому поширенню вогню на великі площі. Гасіння пожежі ускладнюється забрудненістю території лісу вибухонебезпечними предметами.
Волонтери проєкту «Лавка деокупації» кажуть, нині спрямовують свої сили, аби допомогти постраждалим. До того ж відчувають підтримку самих харків'ян.
Ми сьогодні вирішили працювати весь день а, і всю допомогу спрямовувати, звісно, на село Студенок мешканцям. Люди нас почули, вони пишуть нам в інстаграм, Питають, як можна підтримати. Підходять харків'яни, обирають собі там продукти, овочі, особливо беруть мед, зараз запасаються. Вони відчувають, як це важливо.
Ліквідація масштабної пожежі і досі триває. Станом на третє вересня зафіксовано понад сотню випадків пожеж в природних екосистемах. Водночас під час гасіння полум'я піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.